Свій повсякденний день. Замовила два Happy Meal. So cute. Клас. Всім привіт! Це знову я, ви на моєму каналі, це значить, що ми в Кореї. І сьогодні я хочу зняти влог свого повсякденного життя. Просто свій повсякденний день. Він у мене починається, <laughs> звичайно, ну, трішки пізновато, да? 13:15 година дня. Я вже зробила все, що від мене залежало. Я помилась, помила голову, поїла, покормила собаку. Весь цей час Доха спілкувався з корейським бухгалтером. Потім він помився і зібрався, і, коротше, це все зайняло часу. Тому виходимо ми з дому тільки зараз, щоб вигуляти собаку, щоб відправити посилки. Зараз я вам весь цей процес покажу. Так проходять просто 99% наших днів. По такій схемі, по такій структурі. Але скоро будуть зміни для нас, для вас ви нічого не помітите. От, скоро ці посилки будемо тягати не ми. І нарешті у нас з'явиться цей маленький проміжок часу вільний. Він невеликий. Але ось ці ось коробки, все грязне, важке, ми пітніємо, коротше, таскаємо їх. І ось від цього хочеться трішки позбутися. Це я наляла собі літр водички. Ну, трішки, блядь, трішки, мені здається, не по розміру. Чомусь я думала, що тут чітко літр, <clears throat> але ні. Це я намагаюся пити хоча б літр води, хоча мені треба випивати на мій зріст та кілограми, мені треба випивати, мені здається, більше 2 літрів. Я та людина, котра не любить пити воду, якщо мені не хочеться пити. А мені не хочеться пити ніколи. Я з тих людей, котра не п'є воду. Я можу пити каву, чай літрами, але воду, пити воду просто так, відчувати спрагу, да? Я не знаю, що це таке. Дуже рідко. Але ось вчора мене сушило просто капець. Можете побачити, яка тут срань господня відбувається. Це вже не дім, це вже магазин якийсь. Ну нічого. Ось ми трішки підростемо, і буде у нас свій склад. А зараз ми маленькі, і ми існуємо тільки в нашій хаті.
Наразі на вулиці похмуро, холодно, вітер такий капець. Уже відчувається, що на підході осінь. І трішки грустно, і трішки класно, бо жара в Кореї — це суїциднуться можна. Cold, right?
응?
Cold.
Maybe but so don't need that.
Для Дохи тим паче це клас, бо він пітніє, ну, з нього прям ліється все. Сода. Тут у нас сода лежить, це його місце. Завжди, як ми виїжджаємо з дому, обов'язково, от біля нашого дому є кофейня, обов'язково взяти каву. Це не обговорюється. Виключення тільки коли вони закриті, або, я не знаю, коротше, по якійсь причині вони не працюють. Бо тут найсмачніша кава, котру я пила в найближчих кофейнях біля нас, найсмачніша кава. Хоча це навіть була не кав'ярня.
안녕하세요. 네, 따뜻한 거 하나 테이크아웃 해주세요. 네.
Сюди. Коротше, тут два чуваки виробляли каву, кавові зерна обсмажували і так далі. Ми тут постійно брали каву. <laughs> Вони робили тільки тейк-аут. Ось зараз я вставлю відоси, як ця кофейня виглядає наразі. Це вже прям як кофейня. І ми помітили, що якісь тут постійно машини, щось вони вигружають, вони не працювали це весь цей час. І один з чуваків сказав, що він переїжджає, що я так зрозуміла, що вони розстаються. Зараз цей чувак працює сам зі своєю дружиною, і вони наче перетворили це місце як на кофейню. Не знаю, що у них там виникло між ними, чи конфлікт, чи просто розійшлись по нормальному. Доха мені сказав, коли він розмовляв з отим чуваком, котрий пішов, він сказав, що він приїжджає сюди з іншого міста. Можливо, просто це задовбало або невигідно, або ще щось. Ось моя улюблена кава. Тепер мій день піде так, як треба. Якщо, звичайно, у мене не розболиться голова ще більше. Ось зараз ми виїжджаємо з цієї кофейні. Скільки ми там проїхали з дому? Одна хвилина знаходиться від нашого дому на машині. Прямо ось тут у нас знаходиться GS, наш магазин цілодобовий, де ми відправляємо посилки з нашого GS, да, біля дому, котрий, до міст China. У них є склад прямо в Кореї, але в іншому місті.
Ось так виглядає це все. Зараз ми це все будемо рухати. Зараз Доха вводить всі дані кабінету і адресу, куди ми будемо відправляти. І починаємо процес.
에 접수해 주시기 바랍니다.
Вже до пошти. Це задній вхід, і з тої сторони, ну, там просто post office написано. Корейська пошта. Ой, what is it?
So many, yeah, so many bugs.
Spider? Коротше, залишилося нам відправити посилки за кордон. Ми вже приїхали на нашу улюблену парковочку. Сьогодні ми знову на даху, бо місця не було. Я не знаю чому. Наче обід вже пройшов. Погода розвернулася просто іншим боком до нас. І тепер сонячно, хоча деякі хмари дуже-дуже чорні. Доха сказав, що відкрив двері і сказав, що холодно. Мені здається, що воно так і є. Ну чо ти? Ти мачо чи хто?
Macho, macho.
Мачо не плачуть. Коротше, будемо зараз гуляти.
왔어?
Доха насолоджується тим, що тепер соду можна пов'язати на живіт, робити ось тут таку шлейку, типу як пояс.
Because my belly is so big, so safe and stay.
Погода чудова, ось та ідеальна погода, коли вітер прохолодний, сонечко тепле, в принципі тепло, але дуже свіжо.
Да. Да.
Угу.
Да.
Вау, вау, вау. Ось ми звідти з парковки перейшли дорогу сюди, в парк. І це наша рутина. Отак ми гуляємо кожен день. Проходимо коло, ідемо там, потім скупляємось чи в аптеку, чи в Олів'ян, чи ще кудись, що у нас там замовляли. Я люблю нашу рутину, бо я до неї дуже звикла. І якщо ця рутина є в моєму житті, це означає, що все у нас добре. <laughs> Все йде по плану, що всі здорові, що всі радісні, і ми просто живемо своє життя. Сода сказав, що правда. Бачите, листячко вже сипеться вовсю. Ще здогадайтесь, чому мені подобається цей парк. Звичайно, тому що тут мало людей. Конкретно тут, де ми гуляємо. Потім ми підемо в людяну зону, там, де просто магазини, ресторани, кафе. І підемо, може, ще в парк для собак, там з Содою побігаємо. Ну, побігаємо ми з Содою, якщо там не буде собак. І все, і будемо їхати додому, займатися своїми справами. Тут, до речі, біля туалету є ось такі заправки для інвалідних візочків, електронних, котрі. Не знала, що таке існує. Зараз дізналася. Тут інструкція. Прикольно. Доха теж в шоці був. Can you see? Зараз ми прямуємо в аптеку. У мене замовили там один крем. Він іде з PDRN, це для вікової шкіри, щоб її насичувати, підтягувати візуально. А потім я тут згадала, що поруч є Макдональдс. А в Макдональдсі вийшла серія Happy Meal з фігурками BTS. Там можна вибрати, яку фігурку я хочу, тобто якого мембера я хочу. А можна взяти Happy Meal з рандомкою. Ось я візьму два Happy Meal з рандомними фігурками. А потім тим, хто замовляє у мене косметику, я їх просто рандомно подарую, покладу в боксик.
Can you put out my wallet?
Where?
Так, ось цей крем придбали. Маленький, але гарний. <laughs> Раджу спробувати. Так, я замовила два Happy Meal. Одна строчка трішки мене сконф'южила, знаєте, там було написано, що якщо будуть ці іграшки sold out, ми, типу, покладемо рандомну з попередніх Happy Meal, типу там книжки якісь і інші іграшки. Я не дуже цього хотіла. Я думала, може, одну рандомку і одну щось вибрати конкретного якогось мембера, а потім думаю, да похер, коротше, беремо дві рандомки. Я дуже сподіваюся, що вони у них in stock. Прикиньте, ось ми ось тут от завжди переходили дорогу до парку, але через сильні дощі ці камінці, по котрим ми йшли, затопило. І тепер нам треба йти через міст. Тут, бачите, дорогу строять, постійно щось строять під кінець року, щоб ці політикани робили звіт, що вони встигли зробити для цієї країни, куди гроші витратили. Вони часто роблять це під кінець року. Коротше, в Кореї постійно щось роблять, щось відновлюють, щось будують. Зараз ми прийшли на іншу сторону парку і прямуємо в док парку. І я бачила, багато якихось палаток понаставляли, чи ярмарок якийсь буде, чи що. Звичайно, як завжди, в парку нікого немає. Тільки одна велика собака в тому парку. Там, де маленькі повинні бігати, нікого немає. Тому спершу ми, мабуть, відкриємо Happy Meal дирявий. <laughs> Поп'ємо, бо дуже, дуже хочеться пити. Так, ну що, поїхали. Іде ось такий напій з одним Happy Meal. І я взяла звичайну водичку. Вона газована, мені здається.
아, 예. 제 허리에 묶어놔 잠시만요.
Раз, два. Так, ну що, у нас тут повинні бути дві рандомки. What you think? What will be inside?
정,
Jungkook and...
RM. 소다.
Okay, let's see. I will drink first. А, ні, вона не газована.
아니요, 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 아니요.
Nuts.
А, тут іде ось така.
Oh, already character, no?
You can also open. О, Suga.
Ah, Suga.
А, Suga. Suga. Suga? No?
They even T-shirts here, close same.
Ah, a little bit different from picture. Suga.
I saw quite good quality, more than I thought.
Oh, not bad, really. Ось така ще картка йде до нього. Let's go next. Why?
But he's one of my favorite anyway.
О, Джин?
Oh, how could you?
Джин. <laughs> І Джин у нас, ага.
Ah, but here more interesting Jungkook and Jimin.
Why?
This pose and RM more stylish. Especially Jimin so good. This clothes and move.
Why? Really? Так, і Джин у нас. Непогано, непоганий улов. Ось такі ребятюшки у нас. Не мої мембери, але теж нічого.
If someone wants to buy McDo, text us.
Так, я взяла один чізбургер і нагетси. Nuggets and cheeseburger.
Ah.
Все, ми будемо кушати, а потім ще в парку побігаємо. Зараз дуже багато собак підійшло з хазяївами, типу 1, 2, 3, 4 собаки нові і Сода п'ятий. Тільки Сода ганяє, тільки він до всіх чіпляється, грається в м'ячик, бігає, дратує всіх, всі інші собаки просто сидять, насолоджуються тишею. Ну, це одразу видно, хто тут наймолодший. Всього там не видно, він там чіпляється до одного чувака. У нас тут на такому великому майданчику якийсь буде ярмарок чи виступ. Ну, виглядає як виступ, бо з тої сторони цього майданчику там сцена. На минулому тижні був концерт якихось айдолів, і одним із них були Райс. От, а це, не знаю, щось вони нове готують. Кожний тиждень, коли вже жара спала трішки, вони роблять якісь івенти на вихідні. Ось так виглядає сцена. Там якийсь персонажик, палатки. Я думаю, там будуть розміщатися селебріті, мені здається.
От так от, да?
Carpet.
Carpet. Коротше, ми гуляли сьогодні достатньо. How long? 3 hours?
He?
We are together.
Yeah, we are together 3 hours.
Walk about 3 hours. Якщо мені здається, цього достатньо, можна йти додому. Let's go home. Go home. Весь обсосаний, бо вони коли граються, ці собаки, завжди один одного кусають, облизують, щось там роблять, коротше, таке. Да? Ой, боже, боже. Прийде додому. <laughs> Ой, so cute. Буде спати вдома. <laughs> Ми приїхали додому. І що ви бачите перед собою? А, це триндець. Це ми будемо розгрібати. До речі, приїхав наш принтер. Цей принтер друкує лейбл. Ось такі, як ви бачите, з адресою. Ми будемо наліплювати на кожну вашу посилку, і потім delivery man буде забирати і відвозити вже там, розфасовувати ці посилки до різних місць. Але прикол в тому, що принтер ми замовили, але до нас ще не дійшли, мені здається, самі лейбли ці. О Боже, я так втомлена сьогоднішньою прогулянкою, що нічого не хочеться робити. I don't want to work. So tired. А це ось принтер. Давайте подивимось, як він виглядає. Боже, тут іде CD-диск.
Huh?
Коротше, старопердуська якась схема тут. Ну. Ось такий принтерочок. Боже, невже ми не будемо відправляти посилки самостійно? І щоб ви розуміли, коли ми замовляли до нього лейбли, оці, там можна було замовити тільки десь 2000 гривень, і можна було замовити тільки велику кількість, тобто там десь 4000 цих лейблів, де ось такий великий. Ну, коротше, я вам покажу. Менше не можна.
І потім я вам покажу, як ми сортуємо сміття кожен раз після того, як розпакували всі доставки. Я думаю, це прийшов наш тостер. Да, це прийшов Philips тостер. У Philips були, ну, не розпродажі, а знаєте, як для робітників роблять якісь знижки, ті, хто працюють в великих компаніях. І ось наша мама дала нам, значить, пін-код від кабінету. Тому ми замовили тостер, ми замовили стімер для глажки і замовили, Доха собі <laughs> замовив епілятор. У нього таке issue з волосиками, він постійно їх хоче збривати. Вони ось так прям з коробки виглядають. Я не знаю, як це все організувати. Боже мой, ёб твою мать. Тепер точно пішли викидати сміття. У нас тут є велика коробка з коробками із папером, коротше, все, що палиться. Тут у нас вініл, пластик і знову ж таки папер такий мілкий, дрібний. І ось там знаходяться пляшки, скло та залізо. І зараз це треба все розфасувати. Ось цей весь дрібне оце сміття треба порозпихувати по мусоркам. Ось ці коробки складаємо ось таку картонку плоску і кидаємо. У нас ще вініл знаходиться ось тут на землі, бо його дуже багато і він не вміщається. І ось так у нас проходить просто кожен божий день. Колись трішки менше товарів, менше роботи. Ніколи не буває однаково. Але рутина абсолютно ось така подібна до того, що я вам сьогодні показала. Але завжди прогулянки теж супроводжуються якимись покупочками для вас офлайн, те, що не можна замовити. І ще потім ввечері ми колупаємось. Коротше, кожен день ця робота займає, мені здається, приблизно 6-7 годин, в залежності від завалу, в залежності від того, як нам затримують доставку. Важко, важко, бо працювати треба не тільки фізично, ще й постійно записувати, відписувати, відмічати, що приїхало, щоб не загубити. Благо, у мене є зараз допомога, але я цим теж займаюся кожен день теж, просто в іншій половині дня. Але ця робота мені подобається, вона дає нам багато можливостей і розвитку. Якщо вам подобаються такі влоги, Рутинні, домашні. Звичайно, вони не завжди однакові. То дайте мені знати взагалі, чи подобається вам такий формат. Навіть якщо він буде повторюватися, навіть якщо він буде трішки схожий, я все одно буду знімати. Головне, щоб був зворотній зв'язок. І я розуміла, що є кому знімати, хтось буде це дивитися. Для мене ж це все одно все виглядає тупо однаково. Для мене це дуже вже приїлась ця рутина, але для когось це може бути все нове і цікаве. Зворотній зв'язок обов'язковий, щоб була мотивація. Відпрацьовую, що приїхало, що не приїхало, кого можна пакувати, кого не можна. А ця частина, ця лічинка з моїм тапком уляглася спатки, бо він дуже набігався, гуляв хорошо. Де? Ми повернулися вже з вечері і, як бачите, знову сіли працювати. 11. Я ось тільки прибралась, а почали ми десь 8. Трішки-трішки, да, я тут прибралась. І ось тут знову повний пакет. Але я дуже рада, що хоча б менше і менше з цього стає, бо таке ось затори такі відбуваються тупо через те, що магазини доставляють з дуже великою затримкою, не досилають якісь товари, приходиться їм писати, вони відповідають раз на день. Корейські магазини працюють гарно тільки коли немає розпродажів, коли немає свят, вони працюють як годинник. Ну що, друзі, я в кімнаті, уже 12, я помилась і змила макіяж. До 12 ми замовляємо всі товари, котрі в нас замовили протягом дня. І зараз ще йде робота все одно сортування, розгрібання і купа-купа всякого. Так що на сьогодні день наш закінчився. Було багато роботи, але не завжди так. Пишіть, як ваші враження, чи хотіли б ви продовження наших будніх днів. І до нових зустрічей. Залишайтеся.